Вітаю, мої любі сонечки. 31 рік тому я вперше стала мамою. Так, це тимчасова гра нас тут, на землі, як людей. Так само, як бути донькою, сином, і всі наші ролі, прізвище, ім'я – це гра. Але нам не потрібно тікати від цієї гри, нам потрібно її прийняти всім серцем і проявити на землі це народження. Адже ми насправді не народжуємося та не помираємо, але проявитися через гру життя, проявитися як людина, прожити досвід людини, досвід мами, <laughs> досвід тата, дружини і також розкритися як божественна душа. От наша місія, це так, якщо дуже коротко. Але перед цим, коли прийшла до мене ця душа божественна, мені приснився сон. Я в обід прийшла, я тоді навчалась вже, так? І прийшла з пар і заснула. І мені сниться сон, що я дивлюсь на небеса, і з небес лється величезний потік світла. І цей потік просто вразив мене. Я побачила, як по цьому потоку спускається прямо з небес душа. Душа янголятко, янгел. Янгол саме справжній. Я його прижала до свого серця, і він війшов прямо в мій живіт. Я ще не знала, звісно, що прийде до мене янгол. Я ще не знала те, що я вже чекаю на дитину. І ця дитина вже війшла з небес в мою душу, мої любі сонечки. Я це все бачила, і це було божественно і прекрасно. І так і сталося. Дійсно, сам янгол прийшов з небес на цю землю. І цей янгол мене постійно підтримував і оберігав мене. Ми оберігали одна одну. І те, що продовжуємо робити на протязі всього життя. І цей янгол дійсно був такою підтримкою мені в самі важкі хвилини мого життя. Тому що ця дитина прийшла як оберіг для мене. І в важкі часи вона була дуже сильною підтримкою. І в любі часи вона завжди є для мене до сих пір такою підтримкою. Наші діти – це як ті божественні частинки нас, які приходять, щоб ми змінили, щоб ми стали краще. Для того, щоб змінити наше майбутнє, майбутнє всієї планети та всього людства. Так, це наші аспекти, які трансформують нас, які піднімають нас всю темряву, щоб ми змінилися і стали ще світліше, і також запалюють в нас світло. Я бажаю всім батькам любові божественної. Люблю вас.